Добрий день! В ефірі програма «Новини» і я, Білозерова Поліна, їх ведуча. Ось і закінчилися шкільні осінні канікули. Для дітей різного віку Бахмутський М Ц Д Ю провів розважальні заходи та майстер-класи. Вихованці гуртка «Цікава англійська» познайомились з наступними темами: My Family, Number and Count, Colors. Поповнили активний та пасивні словники, відпрацювали знання в онлайн-іграх «Послухай та назви», How Many та диктатичних іграх What is Missing, What is This. Кожне заняття проводилось фізкультхвилинки та рефлексія наприкінці заняття для зняття напруги та стресу. Саме восени, коли можна відчути натхнення і зайнятися творчістю, згідно з планом роботи управління освіти, відбувся конкурс образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва «Кольори жовтня». До оргкомітету було надіслано сто вісімдесят сім творчих, яскравих робіт. Недаремно кажуть, осінь – пора мрій і фантазій. Оцінювало конкурсні роботи компетентне журі. У багатьох номінаціях купа переможців. Бажаємо цієї осені відчути тепло, затишок. Будьте в гармонії з собою та природою.
Слухачі секції «Психологія» на дошці Jamboard виконали декілька практичних завдань, намалювали картину особистого настрою та створили свій віртуальний мурашник. Слухачі секції «Журналістика» та лідери учнівського самоврядування готуються до участі у різних конкурсах «Врятувати від забуття» та відкритого онлайн-конкурсу віршів та малюнків до Дня пам'яті жертв голодоморів «Пам'ять майбутнього».
Забили дзвони, вперше голосили за вісім незапам'ятних століть. Виходьте, люди, гине Україна, покиньте все і на майдан спішіть. І потягнулись річища народу, зійшлися сотні, тисячі киян. Орда новітня відступила з ходу, бо нація повстала з-під ярма.
На цьому випуск новин завершено. Бажаємо мирного неба та гарного настрою, незважаючи на похмуру осінню погоду.